Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас тринадцяте червня, центральна частина України, Дніпропетровщина. І сьогодні е, хочу з вами поговорити про те, коли ж зацвітає лаванда. Це питання цікавить багато кого. І хочу вам сказати, що лаванда зацвітає по-різному. Зараз покажу вам, як виглядають ті чи інші сорти лаванди на сьогоднішній день. Всі фото зняті у нас сьогодні. Так що дивіться, це сорт Хіткот. Ось на сьогоднішній день так він виглядає. Він зацвітає із моїх сортів, які в мене є, він зацвітає самий перший. Дуже яскраві суцвіття. Вони не дуже такі набивні, але дуже яскраві і дуже рано він зацвітає. Ось ще зовсім трошки і повністю квіточки всі розпустяться. Це сорт Хіткот. Інший сорт, який я вам хочу показати, це сорт Міс Катрін. Це рожева лаванда. Отак вона виглядає. Бачите, які вже суцвіття такі, але колір вона ще не набрала і ще квіточки не розпустилися. Так, ідемо далі. Це перед вами сорт Елеганс. Також уже набирає колір, бутончики вже такі більш фіолетові стали, ще зовсім трошки, і лаванда, ця лаванда вже зацвіте, розквітне. Це сорт Елеганс. Дуже набивний, це англійська вузьколиста, звичайно, дуже такий, дуже багато-багато суцвіть на е, цих кущах. Це перед вами сорт Манстед. Манстед, він також зацвітає чуть трошки пізніше, аніж Елеганс, але ось на, там, де дуже яскраве сонце, уже, бачите, вже квіточки починають розпускатися, набирають колір, і скоро цей кущик стане такий дуже яскравий. Так він виглядає. Також на ньому дуже багато суцвіть, він не дуже високий, але такий кругленький і весь вкритий суцвіттями. Це сорт Манстед. Зараз покажу вам, як виглядає. Це в нас пішла, лаван, пішов лавандин, Платинум Блонд.
Квітне він блідо-голубими квітами, але виграшні у, у цього сорта саме листочки, варігатні такі, жовто-зелені, дуже привабливий кущ, кущ достатньо високий, з суцвіттями, це буде десь сантиметрів сімдесят, коли він зацвітає. Квіти, це перед вами квіти я показала, це синева. Тут поруч кущик біля Platinum Blonde, Blonde, синева. Говорять, що синева – це лаванда, але я вважаю, що це лавандин. Перед вами лавандин сорт Гроссо. Дивіться, він ще майже не збирається квітнути, тому що він зацвітає пізніше, аніж лаванда. Лаванда практично вже оцвітає і потім починає зацвітати лавандин сорт Гроссо. А ось так зараз виглядає наш хемус. Ось він уже набирає колір. Дуже багато суцвіть, але вони ще, бачите, вони ще не розпустилися, квіточки, а вже декоративно гарно виглядає. А зараз ще я вам покажу. Ми готуємось до сезону. Підготували вже поле. Завтра у нас вже підуть перші відвідувачі. Приїдуть діти, випускники, будуть фотосесії. Дуже приємно. І я зараз вам покажу, як ми нові у нас фотозони, локації. Ну, трошки покажу, як виглядає, виглядає саме поле. Воно ще не повністю заквітло, ну, виглядає десь приблизно ось так, як ця лавандочка. В нас на полі є різні сорти, тому що ми його насаджували поступово. Але з одної сторони це, ну, здається, що різні сорти, це погано, але, ви знаєте, воно продовжує цвітіння саме поле, тому що одні кущі трохи вже відцвітають, а інші зацвітають, і тим самим наше поле таке гарне залишається, ну, місяць так точно, а то й більше. А потім починає квітнути лавандин, тому що він зацвітає пізніше, як мінімум на два тижні. І отак от продовжується ну, цей період цвітіння лавандового, цей лавандовий сезон продовжується.
Ця зйомка відбулася сьогодні. Розставили ми такі столики в міжряддях, розклали подушечки. Це для відвідувачів. Також це так буде виглядати. Так виглядає лаванда у нас на сьогоднішній день. Ну, така набирає колір. Підготували лавандову продукцію. Це покажу вам вітринку з нашою продукцією. Так, це все підготували. Ну що, лавандове поле скоро зацвіте, і лавандовий сезон не заставить себе чекати. Я бажаю всім гарних полів, гарного настрою. Якщо вам відео сподобалось, поставте уподобайку. Я бажаю всім миру, здоров'я. На все добре. До нових зустрічей.